У вас виникло бажання комусь допомогти, виділивши кошти на доброчинність, але ви не впевнені, що не потрапите у тенета шахраїв. Можливо, ви хочете власними силами збирати кошти чи речі на різні потреби громадян, яким необхідна підтримка. Але ви не знаєте, з чого розпочати. На усі ці запитання нам дають відповіді волонтери та благодійники із величезним досвідом. Вінничанка Діана Мороз розповість, як організувати збір продуктів харчування чи то інших речей першої необхідності, а військовий волонтер Андрій Сірак поділиться досвідом, як правильно збирати допомогу бійцям на передовій. Про все це у рубриці «Компетентно про». Займатись благодійністю родина Мороз розпочала ще у 2007-му. Спочатку організувати елементарний збір продуктів харчування, одягу чи канцелярії було доволі складно. Багатьох речей не вміли, про щось не знали. Вже пізніше, коли процес налагодився, стало значно легше шукати охочих допомагати малозахищеним вінничанам. За роки своєї благочинної діяльності Діана з чоловіком, а згодом і маленьким сином Яромиром об'їздили чимало шкіл-інтернатів, будинків геріатричного профілю. Допомогли і великій кількості малозабезпечених сімей. Як результат, цьогорічна перемога в обласному та всеукраїнському етапах благодійного конкурсу і бурштинові янголи як символ визнання волонтерської праці Діани.
Завдяки конкурсу люди почали ще більше мати ще більше довіри, особливо не фізичні особи, а підприємці. Тобто, якщо раніше більш приймали участь просто фізичні особи, ну, зрозуміло, всі з роботами, але я не допитуюсь, да, хто чим займався, то безпосередньо цього року почали приймати участь конкретно різні підприємства, різні організації. Тому, звісно, і сума допомоги дуже значно зросла. Нам передавали дуже багато дитячого харчування в районі 300 тисяч гривень. Тобто так би просто, ну, це харчування ніхто б не передавав. Передавали і аптеки, передавали ліки, передавали різні підприємства, різні вироби свої, і кондитерку, і різні засоби гігієни, передавали магазини побутові речі, побутові товари. Тому дійсно ця сума зросла, і ми стараємося не відмовляти людям в бажанні допомогти.
Так, благодійність забирає чимало особистого часу, розповідає Олександр Мороз. Крім того, у подружжя є ще власна справа. Бізнес і благодійність поєднувати складно, тому родина навчилась раціональніше використовувати 24 години у добі. І це зовсім, кажуть, не обтяжливо, якщо любиш роботу, якою займаєшся.
Легко тільки тим людям, які ставляться до благодійної діяльності як до Правильного часу проведення. Тобто, якщо людина бачить свій відпочинок в колі друзів, де вони в барі за чашкою пива спілкуються, то тоді якось свою роботу з благодійністю може і буде важко поєднати. Коли людина розуміє, що її час настільки дорогий, що вона кожну годину може витратити з користю, і, наприклад, витратити тих 2 години, щоб з'їздити в якийсь дитячий будинок чи в інтернат з тими ж друзями, з тим же спілкуванням, тільки вже без пива, а з дітьми і з цукерками, які вони роздадуть, чи іншими речами, то це набагато легше сприймається зі своїми бажаннями. Для нашої родини, в принципі, ця справа не дуже затратна, тому що Діана, в принципі, є в основному організатором. Затрати, звісно, є, тому що, наприклад, бензин ніхто ж не рахує, скільки нам потрібно виїздити для того, щоб тільки позбирати всі речі, потім це все відвести і тому подібне. Тобто це як мінімальна така сторона, де йдуть витрати, про які ніхто не думає і не говорить. Ось, само собою, що ми підключаємося, коли чогось не вистачає до загального збору, і вже люди виснажені, збір закінчився, чогось не вистачає, то ми докладаємо.
Принцип, який сповідує дівчина – не брати від людей благодійні внески, аби не наразитися на звинувачення у причетності до шахрайських схем. Однак прикладом для родини Денисенків Діана все ж зробила виключення і розпочала збір коштів на лікування трирічної донечки Тетяни та Сергія. У дівчинки онкозахворювання, до того ж у лікарні їй занесли гепатит С. Відтак гроші на лікування потрібні величезні.
На даний час ми рік пролікувалися, пройшли основну терапію, також лучове опромінення пройшли дитині. А зараз нам ще впереді 1,5 року підтримуючої терапії.
Родина Мороз уже зібрала у кілька етапів чималу суму і підтримуватиме маленьку Ганусю до повного одужання.
Загалом ми вже передали біля 80 тисяч гривень. В даному випадку ми збирали 15 тисяч гривень, там трошки з лишком. Збирали, знову ж таки, через соціальні мережі, збір ми робили відкритий, відмічали кожного, хто приймав участь. Будемо вести дитину до тих пір, поки вона не буде повністю здорова.
Батько дівчинки Сергій Денисенко зізнається, отримує величезну підтримку від волонтерів. Спробував збирати кошти й самотужки, однак, на жаль, стикнувся із прикрими випадками шахрайства. На біді його родини намагалися нажитись недобросовісні люди.
Є шахрайство, натикався на сайти, де фотографії моєї дитини і підписані другими іменами. Коли там після зауважень там, адміністраторам сайта, просто сайт Ну, удаляли, напевно, я не знаю. Або десь переносили його на другу ссылку, але фотографії вже я не бачив.
Угу.
Питав, чому підписали, так казали, типу, хочемо побачити реакцію людей на довгі імена. Ну, так що сказали, вони потім, ну, буквально через годину вже цього сайта не було.
Угу. Якісь, тобто, дивні такі аргументи, да, надають?
<clears throat> Да.
Діана Мороз радить краще перевіряти тих людей, які збирають благодійну допомогу. З'ясувати, чи вони насправді є волонтерами, не так уже й складно.
Як можна перевірити? По-перше, знову ж таки, чим більше є інформації, чим більше є доступності прозорості, тим ти більше викликає довіри. Людина, яка має бажання пожертвувати, чи купити щось там, чи передати кошти, вона може поспілкуватись. В ідеалі це зустрітись, поїхати разом, або навіть попросити контакти особи, якщо це онкохвора дитина, що вона хоче, наприклад, особисто передати кошти. Якщо по якимось причинам не даються контакти особи, яка потребує допомоги, чи закладу, це вже величезний привід не допомагати через цю людину. Якщо по якимось причинам людина починає не відповідати на питання, якщо вона не володіє інформацією, там, чим хворіє дитина, коли захворіла, де вона знаходиться, який стан дитини на даний, наприклад, момент, як дитина почувається, тобто всі оці нюанси, наприклад, значить людина, не маючи інформації, як вона може називати себе волонтером, що ж вона тоді робить, кому і що вона збирає.
За останні 2 роки в Україні розвинувся ще один різновид благодійного руху – військове волонтерство. З перших днів російської агресії на Донбасі вінничанин Андрій Сірак почав возити допомогу бійцям у гарячі точки. Збирає кошти, амуніцію, техніку, продукти харчування, засоби гігієни з усіх куточків не лише України, а й світу.
Потреби періоду 2014 року і сьогоднішнього дня, я скажу, що вони разюче змінилися, тому що коли перші рази ми відвідували зону АТО, потрібно було все. Починаючи від самого простого, від цвяхів, закінчуючи касками, бронежилетами, які завдяки львівським студентам переносили через кордон, тому що більше одної одиниці, на жаль, перенести не можна було, перевезти з Польщі, ми перевозили і завозили, дарували хлопцям, одягали хлопців.
Угу.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що зміни, разючі зміни відчутні. Свою увагу зараз концентрували на тому, на забезпеченню гострих потреб, які не може Міністерство оборони чи держава, скажімо так, зробити, забезпечити швидко. Кримчани допомагають.
Допомагають.
Допомагають. Нам допомагають із Росії, із Америки, із Канади, із Ізраїля. Ну, географія дуже велика.
Така парадоксальна ситуація щодо Криму і Росії.
Географія велика. В Росії багато думаючих людей, розумних, які, ну, анті-ТВ і Які розуміють, що все-таки гібридна війна, то є гібридна війна.
Чоловік каже, намагається здійснювати збір допомоги максимально відкрито, робить фотозвіти кожного доброчинця, відзначає на своїй сторінці у соцмережах. На жаль, убезпечити себе і інших від шахрайства на 100% неможливо. На щастя, такого негативного досвіду у Андрія небагато.
Сконтактували, на жаль, не по перевіреному контакту і попросили нас допомогти в купівлі засобів індивідуального захисту для хлопців. От, але разом з тим спіймав себе на думці, що я зупинив основний платіж і невеличку предоплату зробив. От, і людина затягувала більше 2 місяців. Кожен день було: ми перевеземо, ми завезли, ми віддамо, ми передамо, от вже ми на новій пошті, от, і таким чином то воно проходило. От, більше 2 місяців минуло, але коли я завдяки друзям-волонтерам, ми виявили, що ця людина недобросовісна, він зібрав велику суму коштів. Він зібрав велику суму коштів і була достатньо доказова база по місцю його прописки, що місцеве населення він зібрав велику суму коштів, але нікому нічого не закупив.
Зізнається, охочі нажитись на його волонтерській праці були і серед військових.
У нас в волонтерських спільнотах наших такі ще з 2014 року такі є вираз, як слово «заготовителі». От, да, от коли хлопці їхали додому, і в них там 100 пар носків, 80 блоків цигарок, там 50 пар трусів, ну, так як є, білизна, там, да, починаючи від цього, все, от, і потім воно там, ну, десь в районі на базарі продається, да, ну, да. Але ж, ну, останнім часом, коли от, я бачив, коли хлопці йшли на дембель, от, і в цілях безпеки, і в цілях оцього, щоб не було цього простого такого, ну, мародерства, чи як воно називається, такого, да, от, цього негарного явища, но все-таки відповідальні командири мають перевірити, щоб бійця не було бажання зекономити на товарі, що довести додому, чи продати його, і щоб, не дай Бог, вони не везли боєприпаси додому.
Отож, шахраї є і серед тих, хто просить благодійну допомогу. Таких псевдонещасних нужденних Діана пропонує також перевіряти.
Таких ситуацій за наш такий багаторічний досвід було дуже багато. Якщо це були фізичні люди здорові, тобто повнолітні, я їм пропонувала, як то кажуть, не рибку, а вудочку. Я перевіряла, наскільки люди дійсно потребують допомоги. Я їм пропонувала просто прийти, наприклад, помити під'їзд. От вони казали, в них немає роботи, я їм радила помити під'їзд за Дуже велику допомогу. Тобто в мене була ситуація, коли зверталась дівчина, дуже молода, з маленькою дитиною, і вона, відповідно, просила про допомогу. Я їй казала, ти можеш помити під'їзд, я тобі на 700-800 гривень придбаю харчі для тебе і твоєї дитини. Тобто людина, яка хапається за будь-яку можливість, значить вона дійсно потребує і можна розглядати ситуацію. Були інші люди, яким я пропонувала такий же варіант, але вони відмовились, сказали, що це така робота, яку вони займатися не будуть, і взагалі вони хочуть бути якимись директорами, сидіти в кріслі і керувати. При цьому ходять, просять допомогу.
Серед тих, хто захотів приєднатись до благочинної діяльності родини Мороз, і пані Людмила. Вона теж допомагає організовувати збір необхідних речей різним категоріям громадян. Цього разу принесла чай для військових. Розповідає, для неї дуже важливо хоча б чимось допомогти людям, які цього потребують.
Как я поверила Диане, первый раз, когда мы встретились, Диана мне просто предложила поехать с ними и посмотреть вот однажды. И когда я поехала, вот я увидела все своими глазами. Ну, то, что отзывы были, много отзывов хороших было вот о этих людях, что они добрые, порядочные, полные силы и идей добрых. Вот я убедилась на собственном опыте, своими глазами все увидела, мы поехали. Я очень довольна осталась, что нашла единомышленников. Вот, потому что самому очень трудно организовать это, хотя, ну, вот были такие мысли, как бы организовать, но я понимала, что сама я не смогу. А люди уже давно этим занимаются, вот уже все у них дорожка протоптана. Вот, и все очень честно, все прозрачно.
Стати волонтером чи благодійником може кожен, і якщо таких людей побільшає, природньо вдасться допомогти більшій кількості нужденних. І з чого розпочинати? Напевно, із щирого бажання, а далі поради досвідчених благодійників.
Потрібно вияснити в тому чи іншому закладі, в який ви хочете поїхати, які є основні потреби тих людей, дітей чи старих, кому потрібна ця допомога. Знову ж таки, провести аналіз, чи дійсно потрібна там ця допомога. Буду по особистому прикладу говорити. Коли директор інтерната вимагає більярд собі в спецшколу інтернат, при цьому відмовляючись від телевізора чи комп'ютера для дітей, це говорить про те, що навряд чи ваша допомога у вигляді більярду буде для тих діток, які там навчаються. Тобто, логічне мислення включати. Є елементарна форма оформлення допомоги, де кожна річ, яка передається, перераховується в складі, по ціні і так далі. Оформляється бухгалтером і комірником, і волонтерами, які передали, і керівництвом, яке керує цим закладом. Це по-перше.
По-друге, ніхто не заважає тим же волонтерам приїхати через недільку, півтори або й раніше і передивитись ті ж склади, вони мають повне право, де там та чи інша допомога. Якщо це діти чи старенькі, а не, наприклад, немовлята, з ними можна поспілкуватися, чи передали вам дійсно те взуття, подивитись дійсно, в чому діти ходять, чи з'їли вони там ті цукерки чи печиво, яке їм передалось, чи малюють вони в тих альбомах, які передали їм люди. Тобто це, в принципі, по суті, елементарні речі, але потрібно просто не лінитись і це зробити. Коли робиться збір, обов'язково, на мою думку, має бути фотозвіт, в ідеалі ще й відеозвіт, де люди можуть бачити, що дійсно їхня допомога дійшла до адресатів. Це дуже важливо. Коли люди відкриті до спільних поїздок, це вже говорить про те, що їм нема чого приховувати, вони відкриті, кожен може приїхати, прийняти участь особисто. І знову ж таки включати логіку. Так? Коли просто стоїть номер рахунку і немає ніякої інформації ні про людину, ні про те, куди і що кому возиться, ну, це, по-моєму, викликає конкретні підозри.
Тож, якщо ви хочете займатися благодійництвом, сподіваємось, поради наших героїв стануть вам у нагоді, а ще вбережуть від набуття негативного досвіду.